Купив несмачну ковбасу чи дивне на смак м'ясо і хочеш довести, що продукт неякісний – дорога до Хмельницької регіональної держлабораторії.
Останній був приклад, що принесли, були незадоволені якістю ікри червоної, купували на ринку. Ну, за шістдесят гривень червону ікри купити, ну ви ж самі розумієте. Ми проводимо дослідження, але інколи буває, що клієнти в емоціях своїх, вже потім вони на наступний день вони відмовляються, щоб їм досліджували. Вони вже дивляться на те, що їм вже це не потрібно, не цікаво.
Перевіряють і на дотримання усіх норм молочну продукцію. Цим безпосередньо займається сектор мікробіології. Основний прилад – лактоскан.
Хорошо, добре, а в тебе що?
Ми проводимо дослідження молока на соматичні інгібуючі речовини. Нам надає відділ приймання зразків. Вони там приймають, оформляють, закодовують і присилають нам тільки під номером зразочок. Ми не знаємо ні власника, ні підприємця, нікого.
Працівники хіміко-біологічного відділу досліджують безпечність сировини і харчових продуктів. Фокус на наявність токсичних речовин.
Свинець, кадмій, миш'як, ртуть, цинк, мідь і до дев'ятнадцяти елементів. Перевищень токсичних елементів в харчових продуктах ми не мали. Крім токсичних елементів, це пестициди. Пестициди різних груп. Хлорорганічні пестициди, фосфорорганічні пестициди.
Вимірюють радіацію, увімкнули дозиметр і нині фон у межах норми.
Зараз ми міряємо асфальт, от чотирнадцять мікрозівертів, нуль чотирнадцять мікрозівертів. Так, це нормальний е, фон. В нас в середньому в Україні від восьми до дев'ятнадцяти приблизно цей фон коливається.
Загалом в установі працює сто сорок шість спеціалістів. За рік спільними зусиллями здійснюють близько мільйона досліджень.
Спочатку, коли лабораторія створилася, це в основному були хвороби тварин, постановка діагнозів, розроблення заходів, було поголів'я тварин набагато більше в Україні. З часом, десь починаючи там з двохтисячних років, все-таки на перший план вийшли дослідження харчових продуктів. Тому що відповідно до європейських вимог на базі ветеринарної медицини почали, якби, створювали службу, яка буде повністю здійснювати контроль від лану до столу харчових продуктів.
І так вже три десятки років поспіль установа відсвяткувала свій ювілей. Найкращих працівників відзначили нагородами.
Дякую вам, Анатолій, за вашу сумлінну працю.
Сніжана Мазур, Олександр Мельников. Новини тридцять третій телеканал.